Австралія, ймовірно, найнебезпечніший континент у світі. І якщо у вас бурхлива уява, ви, можливо, подумаєте, що, можливо, вас може стягнути прямо з берега і з'їсти живцем величезний австралійський крокодил. Або ж, можливо, ви уявляєте, наскільки це жахливо зустрітися та бути вкушеним однією з неймовірно отруйних місцевих змій, наприклад, східною бурою. Однак тут варто перейматися не лише про змій. Сьогодні ми досліджуватимемо околиці Сіднею, найбільш густонаселеного міста в Австралії, яке також є домом для одного з найсмертоносніших павуків у світі – сіднейського лійчастого павука. Озброєний величезними іклами і неймовірно токсичною отрутою, навіть один укус від цього павука може потенційно вбити людину. Звучить жахливо, але зазвичай ці павуки дуже лякливі і намагаються уникати людей за будь-яку ціну. Крім цього, їх доволі складно знайти, оскільки ці павуки будують свої нори, обшиті шовком, зазвичай під камінням або ж у гнилих колодах. Воу, обережніше, тут усюди мурахи. Давайте ще поглянемо на ось цю колоду позаду. Тож якщо ви не такий, як я, і постійно не порпаєтесь у дикому смітті, ваші шанси зустріти цього павука дуже маленькі. Готові?